Прямо в ці хвилини Україною шириться масована атака, ракети по всім областям, майже по всім областям, люди в укриттях, метро забите. Ну і ще в студії єдиного марафону на фразі «дипломатичне вирішення» вимкнули світло. Це вони цитували слова Володимира Зеленського про те, що він не проти дипломатичного вирішення, але не за рахунок територій і населення. Хочеться спитати, якого населення? Живого населення? Ну, бо чим далі це буде, тим живого населення буде менше. А ось це живе поки що населення, воно входить в ось цю фразу «не за рахунок населення». Тому що те, що сьогодні відбувалося, воно фактично готувалось кілька днів до того, ми бачили це, були тривоги, були зльоти, були такі вильоти, як ми тепер розуміємо, що це було тренування. І от сьогодні тривога, вона вже четверту годину, напевно, Україною масово шириться, і балістика, і дрони, і, і все абсолютно летить в наш бік. Імовірно, що влучили в деякі об'єкти критичної інфраструктури, і кількість людей, які ще вчора говорили, що давайте реальні кроки, от мені хочеться спитати у вас, друзі, ви в дві тисячі дев'ятнадцятому році не питали реальних кроків? Ну, тобто ви почули, що будуть домовлятися з чортом лисим. Ви тоді не вимагали реальних кроків? Чи ви думали, як це буде? Чому зараз, коли вже загинула така кількість людей, коли е, ворог просувається далі, коли йдуть обстріли України, коли у нас, ну, реально недостатньо того, щоб навіть захищатись. При цьому, до речі, ми розширюємо область фронту в Курській області. От чому сьогодні ви ставите питання про реальні кроки? От, от, от реальні кроки. Які реальні кроки? Хто їх буде виконувати, ці реальні кроки? Є влада, яку обрали. Влада обіцяла завершити війну. В кого влада тепер питає реальних кроків? Тобто виходить, що реальних кроків не знали тоді, коли обіцяли, реальних кроків не знають сьогодні. І тепер ще й народ звинувачують, який хоче миру, закриваючи йому рота цьому народу, кажучи, що покажіть мені реальні кроки. Хто буде виконувати ці реальні кроки? Ну, от якщо я скажу, беріть трубку, піднімайте, телефонуйте і домовляйтесь, щоб хоча б не було обстрілів. Це виконається? Ну, от мені просто цікаво, це буде виконано? Думаю, що ні. Тому питати у людей про реальні кроки – це, ну, така собі історія. А, як і історія аналогії з гвалтівником, що ось Міжнародна політика не може бути примітивізована, зведена до злочину між двома, трьома людьми і так далі. Це міжнародна політика, міжнародні відносини, є великі держави, є складні, складна система взаємозалежностей, є дуже багато різних важелів і так далі. Тоді хочеться спитати, ну добре, а у гвалтівника є ноги, а у нас є цепок. І ми, ми беремо і цей цепок розкриваємо. Перекрийте вентиль, який подає енергоносії в Європу. Ну, що скажете в даному випадку? Але ж вентиль не перекритий. Хіба це не, не є спонсорування нашого ворога? Чому не перекривають вентиль? Перекрийте його. І не потрібно приводити ось ці аналогії з гвалтівником, дайте кроки, дайте те, дайте це, тому що люди підхоплюють і думають, думають, що світова політика і війни, і міжнародні відносини – це ось такий примітивний рівень, рівень звичайного злочину. А потім люди ходять і реально думають, що завершити війну абсолютно нереально, тому що є ось аналогії, і ти дивишся, думаєш, ну дійсно, це ж аналогії, це ж гвалтівник, ну як же з ним домовлятися? Проблема в тому, що така аналогія не доказова. Це просто перекидування з здорової голови на хвору. А у нас часто навпаки, з хворої на здорову. Не перекидайте з хворої голови на здорову уявлення про міжнародну політику. І не запитуйте у народу України реальні кроки. Народ України і вибрав чиновників нинішніх, тому що повірив, що вони ці кроки знають. Ось чому ці реальні кроки, про які нібито знали нинішні чиновники, коли балотувались, не здійснені, ось це вже велике питання. Тобто реальних кроків не знали і тоді. Просто людям щось обіцяли. Щоби що? Щоб люди проголосували. А тепер у цих же людей запитуємо, які реальні кроки? Нагадує фільм «Какие ваші доказательства?» Люди дали вам владу для того, щоб ви зупиняли війну. Не питайте у народу, який і так втомлений, змучений і під обстрілами, які реальні кроки. Люди їх очікують від вас, захищаючи країну. Сміливо, відважно, і часто жертвуючи власними життями. Повірте, вони цього не хотіли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони хотіли іншого. Але народ встояв, і народ виборов свою країну, і не здав свою країну. А тепер, через два з половиною роки війни, ми ще й звинувачуємо українських людей, які говорять про зупинку бойових дій і скільки ж може це тривати. І тепер ми їм закриваємо рота, запитуючи у них, які реальні кроки. Так якби люди запитали у чиновників, які обирались в дві тисячі дев'ятнадцятому році, до всіх органів і Верховної Ради в тому числі, на гаслах миру, якби люди запитали у них, які реальні кроки, от мені цікаво, що б вони відповіли. Тому влада може зібрати всіх обраних і попитати, які реальні кроки ви бачите зупинки бойових дій. Ми ж в дві тисячі дев'ятнадцятому році пообіцяли це українському народові. Пообіцяли і не виконали. А тепер звинувачуємо людей. Так неправильно, на мою думку. Підписуйтесь, якщо вам здається, що так не має бути.